Для виготовлення вощини на першому ступені після підготовчого етапу нам потрібно розтопити віск і його очистити. Після цього його трішечки освітлити, ну і вже перелити в нашу ємність і почати виготовляти заготовки. Так, ну що, наш віск майже розтав. Там всередині ще є ще шматочки. Як ми це зрозуміли? Ну, дуже все просто. Коли там вже все розтане, він буде бурлити. Зараз ми сюди будемо додавати щавельку. Ось тут в мене приблизно зараз, ну, під десять літрів. Під десять літрів розтопленого воску. Е, Півтори десь ложечки щавлевої кислоти і нехай хвилин п'ятнадцять-двадцять, прям щоб кипів з нею. Ну і засипаємо. Подивіться, що відбувається з воском після того, як закинули півтори ложечки щавельної кислоти. Починає вспливати різна жижка, при тому, що віск я після перетопки закидав більш-менш чистенький, але все одно, бачите, відділяється різна гидота. І як одразу жовтенько йде пінка. Оцю жижу ми спробуємо процедити це все діло. Ну і у нас на виході залишиться отакий гарненький, чистенький віск. Отже, віск ми почистили, освітлили. Він поки що потрошечки остиває. вісімдесят два десь так, вісімдесят почнемо вже робити заготовочки. Наша дощечка плаває. Все. Все готово. Тобто будемо занурювати, витягувати, в воду класти, знімати заготовки і заготовки е, окремо. Ось тут я зараз на наборчика щось покладу. Якийсь у мене там є кусочок фольгоізола. І будемо складати сюди. Потім воно все стече і можна буде вже починати працювати там. Хоча, може, щоб і не стикало, бо ми ж все одно будемо занурювати потім заготовки в сорокаградусну воду.
Занурили, три секундочки тримаємо. Різко підняли. Дочекалися так само три-п'ять секунд, поки трішечки підзастигне на заготовці віск. По новій. дві-три секунди. Витягнули. Дочекали, поки застигне. По новій. І дістали. Все прокапало. Все. Забираємо. Як на мене, дуже зручно вийшло те, що зараз. Дуже зручно вийшло те, що градусник, який я встановив на е, оцій ванні з воском, е, цей градусник, він е, в біндері і до дна не достає. Е, ну, дуже зручно плюс-мінус регулювати температуру. Бачите, як вона змінюється. До речі, цю воду зараз буду міняти, бо вона вже така тепла-тепла. Довше приходиться чекати, щоб відстала, е, відстав віск від площадки. Так. Ось маємо такий результат. Камера вимкнулась, підсіла. Ось такі аркуші. Ну, одразу бачите вологу. Отакі. І задній аркуш так само. Дивіться, як все просто відстає, і які вони гарненькі виходять. Ось так. Треба дуже швидко доставати, щоб не було напливів, не було волн. Виходять ось такі аркуші.
Подивимось, скільки важить одна. Я роблю три рази. Три рази. Для того, щоб вага при вісімдесяти градусах була десь сімдесят шість сімдесят вісім грамів. Зараз я спробую вас поставити. Вже починає вона одразу відставати, при тому, що вода вже в мене тут не льодяна. Але е, льодяна і не повинна бути, тому що вона буває тріскається, вощина. Вже можна від'єднувати. Вона, ось бачите, сама віддирається. Оце все назад перетоплювати. Я роблю повільно, не поспішаючи, мені важливо якість. Час від часу ручки треба прочищати, бо на них е, скаплюється віск і їх невдобно перегортати. Тобто такі всі шматочки, все назад в перетопочку. Трішечки додав вогню, бо почала сідати температура. Не більше вісімдесяти градусів, бо вона, коли дуже віск, точніше він, коли він дуже гарячий, е, і ви починаєте е, занурювати вашу заготовку, е, віск неравномірно розтікається по площадці. Ось дивіться, як легко відстає аркуш від самої площадки. І тут так само. Отут єдине, що ж кажу, що треба трішечки підчищати оці ручки, бо, бо з них, ну, прилипає періодично до них. Ось, все, аркуш відстав. Хтось там мазав милом, хтось там ще щось робив. Нічого цього не треба робити. Треба добре зашліфована е, сама оця площадка і все. І витирати, ну, не прям насухо, ну так, щоб капель не було. Ось такі виходять заготовочки. Ось така матриця. Ось така матриця.
Ось така матриця. Їх, коли ви виконували ці матриці, тут теж був такий косячок, що отут, де закінчується, да, вона, далі є простір. Ну, ви зараз, певно, не побачите. Ось там, бачите, закінчення, є певний простір. Ось матриці першій, там його такого не було. І закусувала постійно вощину при тому, коли ви її прокатаєте, достати, там постійно залишались шматочки воску. Тут вже є оцей проміжок, тобто закусувати не буде. Кладете заготовку в цю матрицю і на вальці будете прокатувати. Контакти, де я це все брав? Будь ласка, давайте так, згори донизу. Ну, я думаю, було видно. Це контакти, де я брав цю матрицю. Я не рахував, але в мене був десь блінчик п'ять кілограмів. Ну і ще декілька кілограмів зайвих. Оце тут оті якраз зайві кілограми. Тут ну плюс-мінус п'ять кілограмів. Вага однієї, ви бачили, сімдесят два вісімдесят грамів. Все, починаємо прокатувати. Я роблю чотири рази. На повністю зажатій, на повністю зажатих вальцях. Сюди можна пристосувати двигун і не крутити це руками, якщо у вас велика партія. Далі ми це все діло підіймаємо. Ось так виглядає вощинка, яка приліпла. І дивіться, як вона спокійно відходить. Ніяке мило, ніякі спреї, звичайна вода. Ось така виходить вощинка. Ось така. Такий відтиск. Не знаю, як це добре видно на камеру. Бачите. Дуже буває часто, коли вона вискакує, але ми з вами поставили запобіжники. І тепер просто так не поспішаючи, ми її прокатуємо.
Готово. Підіймаємо. Ось так вона прилипла. Краюшок беремо, відліпаємо. Все. Готово. Ось така власна гарненька вощинка. Її єдине, що обов'язково після того, як зробиться, треба буде просушити. Її треба буде на щось розкласти в якомусь або приміщенні, або на вулиці, тільки не під сонцем. І щоб вона трішечки, трішечки е, підсохла, щоб не було оце вологи. Ну, ось така. Оце вкраплення, це водичка. А коли висохне, буде гарного кольору, з гарним запахом. Ось така вощина. Ще раз повторю, це не забрусний віск, це звичайний віск з рамок. З забрусного вона буде ще гарніша, ще запашніша. Ось така вощинка. Ну і повторюємо повністю весь процес. Ну що, робота закінчена. Зараз залишилось вам показати, як я сушу вощину. Вдома ми це робили завдяки спеціальним біндерам, прищепочкам. Прищеплювали вощинку, і в мене була лінія, куди я просто їх клац, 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 як фотографії розвісив, і вони там собі спокійненько підсихали, там десь за годину все було сухо, міняємо іншу партію. І так далі. Тут за тим, що ми цього не маємо, і це купляти, витрачатися я не хочу, я зараз покажу, як зараз відбувається в кустарних умовах сушка вощини. Відбувається це таким чином. Вощина лежить всюди, де тільки може лежати. Ну, ви бачите, вона підсихає, є вже яка вже підсохла. Ось такі аркуші. Пахне просто шедеврально. Ну, це мокреньке тільки положив. Ось така виходить вощинка. Своя, з свого воску, нормального, без домішок, без парафінів і всякого іншого. Раджу всім, хто думав і не вагався, робіть. Це не важко, наб'єте руку, десяток зробите, наб'єте руку і піде як по маслу. Єдине з цього, що саме дороге, це сама форма. Оце те, що воно, бачите, і трішечки цей, воно все вирівнюється. Це вона сохла. Після того, як з форми витягуєте, вона не ідеально ровна, а тут вже, бачите, полежала і все ок. Ось тут так само.
Ну, ось такі справи. Це був канал Медові кадри. Якщо вам сподобалось це відео, можете натиснути під ним вподобайку. До зустрічі! З акацією прольот, Дніпропетровська область. Дуже холодно, ночі холодні, шість-сім градусів, десь і менше. Бджола сидить, а це значить, що починається якраз сезон роїння. Тому наступні відео вже як будемо їздити і знімати рої, я думаю, дуже-дуже скоро.